Добрий день! Я Олександра Сулименко, і сьогодні в ефірі нашої програми відбудеться цікаве та, я сподіваюся, відверте спілкування з відомим режисером та продюсером Максимом Паперником. Ну що ж, поговоримо? Вітаю, Максиме! Я хотіла б розпочати наше interview з такого моменту, який передував вашій кар'єрі з навчання у університеті. Я знаю, що ви навчалися на режисера у університеті імені Карпенка-Карого, але після ви також навчалися на театральному факультеті. Тож мені цікаво, ви хотіли бути актором?
Ну, насправді трошки інша інформація, я скоригую її. Я спочатку мріяв бути актором і хотів навчатися на акторському факультеті. Тоді це був просто інститут театральний імені Карпенка-Карого. А вже потім <clears throat> я вступив і навчався, два курси закінчив в теперішньому університеті культури у Михайла Михайловича Поплавського. Тоді він ще не був ректором. А вже після того я його залишив і вступив до кінофакультету Київського театрального інституту з нуля, з першого курсу, і закінчив з червоним дипломом кінофакультет.
Тож ви все ж таки хотіли бути актором, але чому ж все ж таки обрали професію режисера?
Так. Ну, можу сказати, що, напевно, в якийсь час, в певний час я усвідомив, що професія актора дуже залежна від будь-яких обставин, і чи обере тебе режисер, чи не обере тебе режисер, чи затвердить тебе продюсер, чи не затвердить тебе продюсер. Все ж таки, ну і мені здалося, що я можу більше, ніж просто повторювати кимось написаний текст. Мені був цікавий саме процес з середини, як працювати над роллю, над текстом, над драматургією. Ну, саме тому я і став режисером.
Ви працюєте і з багатьма відомими зірками. А чи є така зірка, такий актор, з ким ви ще не працювали, але б хотіли?
Ну, я думаю, що це більше риторичне питання, тому що безліч зірок і Звісно, що мрії є, але все ж таки я сподіваюся, що я адекватна людина і мрію про тих, до кого можу дістати і доторкнутися, ну, наблизитися. Хоча можу розповісти, що в моєму житті був такий випадок, коли я мав знімати фільм «Свій дивне Різдво». Ми дуже довго обирали головну героїню і хто мав зіграти головну роль. І я зустрічався із Алісою Брунівною Френдліх і розмовляв по телефону, і робили ми пропозицію Інні Чуріковій. Вони всі розглядали пропозицію на те, щоб зніматися в головній ролі. Але за різних обставин вони не змогли зніматися. І я тоді зовсім випадково так казав просто собі, ну я не знаю, ну хіба що запросити Барбару Брильську. І я був впевнений, що продюсери мені скажуть, що ну якийсь у нас дивний режисер з якимись там примхами, і як це Барбару Брильську. Але вони так спокійно відреагували і сказали, будь ласка, ми знайдемо телефон, дзвони, домовляйся, розмовляй. І мені через кілька годин принесли телефон Барбари Брильської, і вже ввечері цього дня я з нею розмовляв, ми домовилися про зустріч у Варшаві, і таким чином ми познайомилися. Я щасливий від того, що склалося так, що вона зіграла головну роль у фільмі «Дивне Різдво». Там ще був з нею в компанії Богдан Сильвестрович Ступка, Лія Меджидівна Ахеджакова, славетні актори. Тому можу сказати, що мрії збуваються, треба тільки дуже цього хотіти.
Ви режисер мюзиклів, які полюбилися усім українцям, і зараз у новорічну ніч все рідше можна побачити мюзикли на екранах. З чим це пов'язано і коли чекати на нові мюзикли?
Ну, я можу сказати, що коли з'явилися новорічні мюзикли, це була така альтернатива вогникам, що всі кожного року дивилися вогники, вони трошки вже наскучили глядачеві, і це мюзикли з'явилися як інша розважальна форма. Ну, ви розумієте, що будь-яка розважальна річ з часом може трошки морально вже застаріти. Особливо, коли вже десятиліттями показують одні і ті самі мюзикли, то вже глядачі їх бачили і бачать щороку. Ну і тому, напевно, що вони якийсь час прожили в ефірі, а зараз і про них згадують, але вони вже не є топовими, і з'являються нові концерти, нові вогники, нові якісь проекти. Але я щасливий, що так склалося знов-таки в моїй долі, що от 2003 року «За двома зайцями», «Снігова королева», і на той час найвідоміші, найславетніші артисти Алла Борисівна Пугачова, Максим Галкін, Андрій Данилко зіграли головні ролі. Так само Христина Орбакайте, Лайма Вайкуле, Микола Басков, дуже багато відомих артистів брали участь саме в цих мюзиклах. Але я можу сказати, що з 2014 року був створений мюзикл «Аліса в країні чудес», і в більшості взяли участь саме українські актори, та сама Джамала, Ірина Білик, Потап, Настя. Ну, і можу сказати, що я дуже люблю цю казку і люблю те, що в нас врешті-решт склалося і відбулося в цьому мюзиклі. І, ну, тобто кожна творча окрема історія – це окремий виклик творчий. І завжди-завжди всіх акторів запрошуємо і підбираємо до кожної історії окремо.
Ви згадали про мюзикли. Можливо, були якісь цікаві історії, випадки під час зйомок мюзиклів, можливо, інших проєктів, які вам запам'яталися і ось якісь цікавенькі.
Ну, ви знаєте, що для більшості знімальний процес видається якимось такою розвагою, да, що всі думають, що люди, які займаються зйомками, вони приходять і от як починають розважатися, весь час якісь кумедні випадки з ними трапляються. Насправді ні, це дуже такий складний, важкий процес, і на сьогодні згадувати про якісь такі моменти, ну, <laughs> дуже складно. Можу сказати, що коли ми знімали «За двома зайцями», був випадок, коли Ольга Сумська, яка теж брала участь, поїхала на гастролі в Західну Україну і мала повернутися наступного дня до нас на знімальний майданчик. І ну, ми дивувалися, як це в неї вийде, не вийшло. І мені довелося цілий день танцювати, щось вигадувати. Ми цілий день знімали якісь там сцени, епізоди, доти, доки мене не схопила за руку Алла Борисівна Пугачова і не спитала мене: «Мы здесь ждем Сумскую?» Ну, я вже не міг ніяк викручуватися і кажу, що так, ну, Олі, вона має приїхати, але ще не приїхала. Тоді Алла Борисівна сказала: «Ну, конечно, я здесь самый свободный человек, я могу здесь всех ждать». Ну, тобто, дуже-дуже-дуже багато якихось таких нюансів, цікавинок. Ви ще пам'ятаєте, знімався в мюзиклі «За двома зайцями» відомий український актор, на жаль, він загинув, Анатолій Дяченко. Він грав якраз татуся Алли Борисівни Пугачової. І Толя завжди відпочивав, дуже напружений був графік, в нього така була особистість, особливість його організму, що він міг сісти і заснути. Ну, от просто відключитися, от так, як натиснути кнопку.
І одного разу ми знімали якусь там сцену, епізод, і я бачу, що в кадрі була Алла Борисівна Пугачова, я бачу по її обличчю, що щось їй не подобається. Вона дивиться в один бік, в інший бік. І я її питаю: "Алла Борисівна, что-то не так?" І вона каже: "Да. Для начала, для того, чтобы вы могли снимать, для начала нужно перестать храпеть". А Толік пішов за декорацію, а там ми ж знімали всю зиму в павільйоні, були величезні такі купи синтепону, який у нас грав роль снігу. І він ліг на цей синтепон і на пів павільйона, як я не почув, а вона, в неї музичний слух, вона все це почула і каже: "Ну, для начала давайте перестанем храпеть". Ну, тобто таких дуже безліч якихось нюансів і кумедних таких ситуацій, не можу сказати, що в цілому історії, але завжди траплялися якісь такі випадки.
Не можу не згадати про політичний телесеріал «Недоторкані». І ось таке питання, чому він все ж таки не вийшов в ефір у 2009 році?
Я думаю, що питати мене, чому не вийшов в ефір серіал «Недоторканий», ну, я не можу відповісти на це питання, тому що є канал-замовник, є продюсери каналу, і, ну, напевно, вони б точніше відповіли на це запитання, але я можу сказати, що, напевно, ми зробили щось таке і розповіли історію про українську політику таким чином, надто відверто. У нас не було ніякого політичного замовлення, ми все робили, як відчували душею, серцем і розумом, і воно вийшло дуже відверто, неприємно, і навіть на сьогоднішній час я там кілька місяців тому переглядав, мені було цікаво, чи не прокис він, чи наскільки він вже не може вийти в ефір. Можу сказати, що, на жаль, всі проблеми, вся проблематика і теми, які ми висвітлювали, всі залишилися, змінилися обличчя, а проблеми лишилися ті самі. На жаль. Ну, тому він був на той час дуже різким, дуже актуальним, навіть чимось, напевно, думали, що він буде скандальним. Ну, саме тому його не випустили, але ми стали зірками інтернету, і навіть сьогодні, кому цікаво, що ж не вийшло на широкий великий екран, я думаю, що можна знайти і подивитися «Недоторканих» у сіті.
Ну, цей телесеріал називають скандальним. І, до речі, зараз на 1+1 виходить теж телесеріал, теж на політичну тематику із аналогічною назвою. Що ви про це думаєте?
Я можу сказати, що я нічого про це не думаю. Я знаю, що студія 95-го кварталу зняли версію, яка має назву «Недоторкані». І актори мої знайомі, які там брали участь і знімалися в цьому серіалі, вони сказали, що зовсім інакше все зроблено, не як в наших недоторканих. Треба подивитися і, звісно, хотілося нам бути першими, бути кращими. Подивимося, як зробили хлопці, вони талановиті хлопці і мають, я думаю, якесь право так вчинити.
А розкажіть про фільм вашої мрії. Який би в ньому був жанр, сюжет?
Звісно, що кожен режисер мріє про велике екранне кіно, прокатне кіно. І я думаю, що це, звісно, була драма. Хоч і всі кажуть, що я режисер-комедіограф, в мене є і комедійні сценарії, але мені б цікаво було зробити велику драму, і ця драма була б про життя і про кохання.
Я думаю, всім цікаво, над чим ви працюєте зараз, які у вас нові проекти, можливо, нові ідеї.
А я скажу так, зараз я працюю над собою, але не виключно. Я людина забобонна і можу сказати, що є проекти, є пропозиції, не буду розповідати, інколи просто не маю на це права, оскільки продюсери, я навіть підписую в угоді, є пункт про нерозголошення. І тому, поки це ще у планах, поки це ще все планується і знімається, не можу розголошувати. Але знімаю телевізійне кіно і продовжую знімати, і це те, над чим сьогодні і працюю.
Хотілося б дізнатися вашу думку щодо сучасного телебачення, сучасних фільмів. Зараз на українському медіаринку дуже багато виходять різних серіалів, фільмів, саме українських. Що ви думаєте про них, про їх якість?
Якщо сказати стисло і коротко, моя думка, що телебачення – це віддзеркалення нас самих. І те, яке ми маємо на сьогодні телебачення, ми можемо подивитися і побачити в телевізорі нас самих. Подобаємося чи не подобаємося ми самі собі. Це вже інша тема, інша думка. Якщо це показують по телебаченню, якщо це йде в ефірі, на це є попит, Є, напевно, там запит суспільства на той продукт, який є. Ну, ми бачимо, що в більшості люди, напевно, зараз хочуть розважатися, тому що в більшості це якийсь розважальний продукт продукується. Хоча, ну, я думаю, що теми, ті, що нас оточують, і складні теми, важкі теми, вони так само висвітлюються. Я не хотів би говорити про якість продукту саме тому, що я сам виробляю продукт, не тому, що я якось боюсь цього. Просто це дуже важка робота. І всі працюють дуже у важких, складних умовах. Я можу сказати, що моє кредо, я хотів би і хочу завжди працювати краще за інших. Тобто в мене є якась своя професійна внутрішня планка, якою я прагну дотримуватися. А ставити оцінки колегам не хотілося б. Я можу сказати, що я в більшості, якщо дивлюсь як глядач, то це іноземні серіали. І я дивлюсь їх не тільки як простий глядач, для мене це теж школа, бо режисер завжди повинен продовжувати навчатися, я продовжую навчатися, але я дивлюсь на якісь світові європейські взірці, вони для мене є орієнтирами у професії, у творчості. Ну а колегам я тільки можу побажати успіхів і того, щоб ми піднімалися до того рівня, до світового рівня. Але я думаю, що в першу чергу треба зростити глядача, який має сприймати і бути готовим сприймати продукт такого рівня. Ну, у нас ще великі перспективи для зростання, я думаю, у нас ще попереду все.
З вами була Олександра Сулименко, мій гість Maxim Papernik та програма "Поговоримо".